Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 4. Він буде складатися з двох блоків. Перший блок – це буде одяг. Він буде по ціні 18 євро за одиницю. І другий блок – це будуть футболки. До блоку одягу будуть входити джинси, шорти, худі, світшоти. До блоку футболок будуть входити футболки, поло з довгим рукавом і сорочки. Вони будуть по ціні 9,5 євро за одиницю. І в цьому лоті буде 9 одиниць по 9,5 і 21 одиниця по 18 євро. Levi's. Ось зараз ми демонструємо футболки. Буде 2 одиниці по ціні однієї. І ось так вони будуть упаковані. Тобто ви отримаєте таких футболок 4 одиниці, а заплатите тільки за 2. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають хорошу довжину. Також хочу ще нагадати, що якщо якась одиниця вам не підходить, або ви знаєте, що точно не маєте, або якщо точно знаєте, що не маєте клієнта на певну модель, ми зможемо обміняти. Маємо невеличкий обмінний фонд. Це колекція весна-літо. Котон вже тоненький. Всі моделі трендові. Немає таких старих моделей, а всі моделі актуальні. Та і на будь-який вік. Від молодих до старших. Моделі супер. Джинси Levi's. Також ще одна одиниця від Levi's. Дві футболки від Levi's рахуємо по ціні однієї. Раніше вам показувала, як вони упаковані. Джинси Lee Cooper. Ще одна одиниця від Lee Cooper. Основа лота – це Levi's та Lee Cooper. Також в лотах може бути одна або дві одиниці від Guess. От зараз ми показуємо це Guess худі. І ще одна одиниця від Guess футболка. Джинси Lee Cooper. Футболка від Levi's. Поло Lee Cooper. Воно рахується як по 9,5 євро за одиницю.
Джинси Lee Cooper. Ми майже завершуємо перегляд лоту. Нагадую, що це лот номер 4. Це лот номер 4, чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. І він складається з двох блоків. Перший блок – це одяг, 21 одиниця по 18 євро. І другий блок – це футболки, 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути вашим.